Радий вітати усіх слухачів, глядачів радіо «Місто над Бугом», хто нас слухає по радіо на хвилі сто один і вісім еф ем та хто нас дивиться у соцмережах. А ми сьогодні будемо говорити в проєкті «Інсайт» про розвиток громад області, про те, як живуть громади в умовах воєнного стану, і поговоримо про це із виконавчим директором Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України Владиславом Філатовим. Вітаю вас, пане Владиславе.
Добрий день всім.
Дякую, що знайшли час. І давайте розпочнемо із буквально нещодавнього, буквально вчорашнього, так, вас Асоціація міст України ініціювала такий прес-тур по кількох громадах нашої області, так, безпосередньо Хмельницька і Уланівська громада, так, якщо не помиляюсь. І чому був такий прес-тур ініційований, і що ви там побачили, що ви могли показати журналістам нашого регіону?
двадцять восьмого серпня, тобто вчора, за ініціативи Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України і у відповідності з нашим планом роботи на цей рік, ми здійснили візит разом з журналістами місцевих ЗМІ до двох територіальних громад, які входять до регіонального відділення Асоціації міст України. Це Хмільницька міська і Уланівська сільська територіальні громади. В цьому році це у нас вже друга поїздка, перша була в квітні. Ми її здійснювали разом і у взаємодії з Харківським прес-клубом.
Угу.
Ми тоді були один день, проїхали Жмеринську і Барську громади, а на другий день були у Вінницькій громаді. І, в принципі, те, що ми планували і того разу, і цього разу, це вперше подивитися, як живуть наші територіальні громади, як, які послуги отримують мешканці цих територіальних громад в умовах воєнного стану, як от та складна ситуація, яка у нас склалася у державі з початком крупномасштабного вторгнення і широкомасштабної війни, дає можливість органам місцевого самоврядування, керівникам, виконавчим органам місцевих рад утримувати ситуацію, забезпечувати мешканців всім необхідним. І от на ці питання ми звертали увагу. А друге питання, в тому числі, і воно дуже важливе, як наші територіальні громади підтримують наші збройні формування. І ті, які дислокуються на теренах наших територіальних громад, на теренах області, і ті, з якими наші громади підтримують тісні зв'язки.
Угу.
І саме життя показує, що дійсно ця робота продовжується, не дивлячись на те, про що ми, може бути, сьогодні теж поговоримо, про військовий П Д Ф О, П Д Ф О силовиків, який в минулому році з першого жовтня був вилучен із бюджетів територіальних громад. Не дивлячись на це, допомога йде не менше, а може навіть більше від того, тих грошей, які були вилучені з бюджетів територіальних громад. І от реально вчора і в Хмільнику, і в Уланові ми подивились, як працюють керівні структури, як працюють голови цих територіальних громад, і в першу чергу, як самі мешканці от в цих складних умовах все-таки знаходять можливість підтримувати і себе, і того, хто поруч з ними, створювати активну роботу громадських, волонтерських організацій, створювати молодіжні простори і займатися патріотичним вихованням.
От яка попередня оцінка роботи, яку ви побачили?
Ну, я думаю, що і та, і інша громада, не дивлячись на те, що Хмільник – це колишнє місто обласного значення, зовсім з іншим бюджетом в порівнянні, да, з Уланівською громадою, але ми не розділяємо в рамках Асоціації міст України це місто чи село, це територіальна громада, там живуть люди, чи в місті, чи в селі, і вони отримати повинні все, що повинні отримувати мешканці України.
Угу. І можливостями.
І от ми реально подивилися, що дуже багато робиться і ініціатив громадських, і громадських організацій, волонтерський рух працює, і в тому числі забезпечення таких отраслів місцевого самоврядування, як освіта, охорона здоров'я, робота бюджетних установ і підготовка їх, я маю на увазі шкіл до навчального року з першого вересня, а комунальних підприємств, бюджетних установ до зими і можливості пережити навіть в умовах блекаута, те, що може статися в цих складних умовах, мати, як кажуть, світло, роботу генераторів, забезпечувати теплом. І от ці громади і інші наші громади регіонального відділення і взагалі Вінниччини, вони йдуть по цьому шляху і готуються до зими для того, щоб забезпечувати своїх мешканців.
Бар, Жмеринка, Вінниця, Хмільник, Уланів. Так? Чи планується цього року ще якісь виїзди до інших громад нашого регіону?
Ну, ми планували поїздки таким чином. Ми звернулися до територіальних громад з питанням, хто би хотів прийняти тур журналістів до їх громад. У нас першими відгукнулись е, Агрономічне, Уланів і Хмільник.
Угу.
Е, на цей час от ми вирішили, тому що ці громади більш-менш поруч знаходяться, поїхати на Хмільник і Уланів. Я думаю, будемо планувати і до інших громад, щоб, як кажуть, їх підштовхнути для е, активізації роботи, і в той же час подивитися, підсказати і показати їх в межах нашої області, а може і України, е, їх досягнення, здобутки і можливості, які вони мають на даний час.
Ми ще з вами минулого року в цій студії обговорювали в вересні, так, що, щодо ситуації про можливе, можливе на той час вилучення П Д Ф О, силових людей, які працюють в силових структурах, так, військових, вилучення їх з місцевих бюджетів, передачу їх на державний бюджет, так? І Асоціація міст України теж долучалась до цього процесу для того, щоб лишити все-таки на місцях це Пе Де Ф О, так, щоб не забрати, але, але його забрали, так? Ну, принаймні цей бюджет так його забрали.
Що є, то є, да.
Чи є м, можливість і чи Асоціація міст України разом із міськими головами, так, із селищними, працює над тим, щоб наступного року Пе Де Ф О, наступний бюджет, так, Пе Де Ф О залишився в громадах. Щоб є така можливість, щоб знову він був тут на місцях, залишився на місцях?
Я, наверное, перед тим, як е, сказати, що робить зараз Асоціація міст і як до всього цього залучається регіональне відділення Асоціації міст України, в тому числі і наше, ми наполягаємо на тому, щоб гроші, які сплачують е, мешканці податки, вони залишались іменно в той громаді, де вони мешкають.
Угу. Угу.
Не дивлячись на це, це військовий, це поліцейський, це прокурор, чи це працівник Де Ес Ен Ес. Вони всі живуть в громаді, вони отримують послуги в громаді, чи вони самі, чи їх діти, дружини, їх рідні, близькі.
В громаді, так.
І чому ці гроші треба забирати, а як же надавати відповідні послуги?
Угу.
Нам закидали, як кажуть, камінь в наш город місцевого самоврядування деякі представники виконавчої влади чи там якісь мешканці, що от ви там не так розходуєте гроші, ви там будуєте бурківку, кладете, те, інше, третє. А якщо подивились, то які там бурківки, які там розбудови? Всі кошти, які зараз є у місцевого самоврядування, вони направлені на те, щоб громада жила. От дивіться, наприклад, по Вінниці, як можна забрати кошти і забезпечити якісні послуги електро- і автобусного транспорту. Якщо ці грошей не буде, то як буде ходити трамвай? Е, якщо не забезпечувати ековін і його не підтримувати, ви вже завтра, післязавтра скажете, що всі наші двори завалені мусором.
Угу.
І якщо, наприклад, після суботи-неділі, не дай Боже, там десь щось залишилось, всі починають гвалт.
А воно вже відчувається, так.
А, а де, де ековін, чому не вивозиться? А для цього треба гроші, платити зарплату, заправляти машини, робити дороги, підтримувати полігони. І так в кожній громаді. Я от по Вінниці тільки сказав.
Угу, угу.
Те ж саме у нас було вчора і по Хмільнику, і по Уланіву. Якщо немає грошей, як от, якщо держава їх не вилучає, я, як от приклад, стан доріг, які є на Хмільник, який є центром-курортом, і це обличчя нашої Вінниччини, як курортна рекреативна зона, а їхати практично дуже важко. Уланів, державна дорога, яка веде на Бердичів, на Житомир, там взагалі, ну я не знаю, тільки на танки, на тракторі можна проїхати, тому що автобус, легковий автомобіль, ну, практично їде зі скоростю двадцять кілометрів. А це дороги державного значення, і в них повинна вкладувати держава. Ну, може бути, на даний час нема тої можливості, щоб це зробити. У нас головне – це забезпечити незалежність нашої держави. І все для цього робиться. Ну от, повертаючись к П Д Ф О, да, я хотів би сказати, що е, яким чином ми працюємо з цього питання.
До П Д Ф О, да.
Е, в червні цього року, ну це кожного року так робиться, Міністерство фінансів і Кабінет міністрів виносить на розгляд всіх зацікавлених сторін так називаємо бюджетну декларацію. Вона в цьому році направлена на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік, на три роки, як буде формуватися державний бюджет.
Угу.
І цей бюджет вже передбачав неповернення силового військового П Д Ф О до громад, і плюс ще декілька питань, за які ми теж боролися і будемо думати, що ми все-таки в цьому плані виграємо.
П Д Ф О.
Це реверсна дотація, яка вилучається із громад, які мають, ну, будемо говорити, більші бюджети. У нас таких громад із шістдесяти трьох дев'ять. І у нас повинні були вилучати декілька сот мільйонів гривень на цю реверсну дотацію, на її перерозподіл. А після початку війни з двадцять другого року було рішення Кабінету міністрів і закон був прийнятий, щоб реверсну дотацію під час військового стану не вилучати. От перше звернення, які у нас пішли на народних депутатів, на Кабінет міністрів, на е, голову Верховної Ради, не, зали-, не вилучати цей реверс, і всі наші громади дев'ять, які входять в це е, число, вони всі звернулися до керівників держави. Друге питання – це повернення військового П Д Ф О. А є ще одне питання. Крім того, що у нас вилучено було військове П Д Ф О, в двадцять першому році нам додали до шістдесяти відсотків П Д Ф О, яке залишається в бюджетах громад, ще плюс чотири для підтримання підприємств теплокомуненерго.
Угу.
І плюс погашення тої заборгованості, яка накопичилась в результаті не підняття тарифів.
А газ підвищувався. І от всі ці, як кажуть, лишні кошти, все вилучав Нафтогаз.
Угу.
У нас був підписаний між Асоціацією міст України і міністерством, і Кабміном, Нафтогазом відповідний меморандум. І нам на двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік додали ще чотири відсотки П Д Ф О, щоб забезпечити діяльність наших теплопостачальних організацій. В бюджетній декларації на цей рік вирішили і ці чотири відсотки теж забрати. І ми звернулись двадцять четвертого липня, проводили позачергові загальні збори всі регіональні відділення Асоціації міст України. Ми прийняли відповідні звернення знову до народних депутатів, до голови Верховної Ради, до голови Кабінету міністрів, для того, щоб у нас і військовий П Д Ф О, і шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, этот, дельта чотири відсотки залишилася в наших бюджетах. Ми направили на всіх наших місцевих народних депутатів, у нас їх десять, хто мажоритарники, хто списочники. Деякі, деякі з них, від деяких із них ми отримали відповідні відповіді. Дякую сьогодні Юлії Овчинниковій, яка нам відповіла, що вона нас підтримує і звертається до Кабінету міністрів, Міністерства фінансів для того, щоб прислухались до наших звернень. І ми отримали лист від першого заступника міністра фінансів, потім разом з іншими регіональними відділами лист від одного із директорів департаментів Міністерства фінансів, що, не дивлячись на складну ситуацію, вони при формуванні державного бюджету врахують наші пропозиції і розглянуть їх.
Угу.
Як кажуть, не відмовили.
Угу.
І будемо сподіватися, що ми будемо за ці речі боротися далі. А те, що стосується військового П Д Ф, у нас, П Д Ф О, у нас був офіційний запит від Асоціації міст України до Кабінету міністрів і Міністерства фінансів. Шановні керівники, а ну-ка скажіть нам, будь ласка, а як ви використали ті кошти, які ушли із державного, із бюджетів місцевого самоврядування?
Якщо на місцях прозоро можна побачити, куди кошти витрачаються.
Да, да, ми ж і тендери проводимо, і все інше, і сесії проводяться.
Угу. А як вони використали в державному масштабі?
Приблизно це сто п'ятнадцять мільярдів гривень.
Угу.
Із цих гривень ста п'ятнадцяти мільярдів на момент січень-липень цього року використано всього сорок п'ять відсотків, а по деяким показникам, як Укроборонстратегпром, нуль відсотків цих грошей використано на те, щоб вони працювали в нашій оборонці. Використали часть грошей Держкомзв'язок і більше всього, а це із загальної суми всього десять відсотків напряму, які передавались військовим формуванням. От військові формування ці кошти використали.
Угу.
А коли ці гроші були у нас в громадах, ми по зверненням військових частин напряму з ними спілкувалися і мали можливість передавати субвенції на ту чи іншу частину, а вони самі там вирішували, на що використати ці кошти.
Військових частин, так.
І друге питання, ми закупали необхідне обладнання для того, щоб передавати їх військовим частинам. На момент двадцять другого, двадцять третього і початку двадцять четвертого року це було порушення законодавчої бази, тому що в законі не було, щоб орган місцевого самоврядування якимось чином отак от передавав обладнання військові формування, але ми це робили. І на даний час по зверненню Асоціації міст України, а ми звертали ще наприкінці початку двадцять другого — двадцять третього року в Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, Верховну Раду, ну прийміть закон, щоб органи місцевого самоврядування законно могли допомагати Збройним силам України. На даний момент прийнята частина законодавчої нашої ініціативи внесення змін, внесені зміни в закон про місцеве самоврядування в Україні, де є така строка зараз, що ми маємо право надавати в умовах воєнного стану допомогу.
Угу. Угу.
Но для того, щоб це, це було офіційно, потрібен бути внесені зміни в бюджетний кодекс. От ми зараз чекаємо, щоб там були внесені зміни, що дійсно ми це можемо робити. Тобто тут великий комплекс е- заходів, які зараз займається Асоціація міст України для того, щоб дійсно підтримати місцеве самоврядування, і щоб воно відповідало Європейській хартії місцевого самоврядування і рішенню ПАРЕ о том, що місцеве самоврядування самостійно повинно вирішувати ці питання, і навіть вот эти шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, дельта чотири відсотки, вона в рішенні ПАРЕ в постанові записано, що воно повинно залишитися в місцевому самоврядуванні України.
Так.
А вже не виконувати це, а ми же йдемо в Європу, ми йдемо, е, готуємося до вступу в Європейський Союз, а там дуже привабливо відносяться до того, як от рішення Євросоюзу виконується. І от на закінчення, якщо є у нас пару хвилин, я все-таки хотів би повернутися к прес-туру і сказати про те, От що надає мешканцям і які ініціативи є в наших громадах.
Угу.
От е, даже в цей складний час е, в Хмільницькій громаді е, створили притулок для бездомних собак і кішок. І вони активно співпрацюють з міжнародною організацією «Чотири лапи». Е, Хмільник – це місто-курорт. І він був повинен охайним бути, чистим, і не повинно бути, щоб хтось там бігав со сказом. І от зараз вони в цьому приюті буквально за останні два тижні профільтрували сто сорок — сто п'ятдесят собак і кішок, яких потім випускають в ареал, і мешканці, да, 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 все, як кажуть, вони не хворі, вони можуть повернутися в ареали існування і можуть бути забрані мешканцями города для, ну, їх використання як своїх любимців.
Угу. Ну, вони вже стерилізовані, так? Тут вже не хворі, здорові. Угу. Угу.
Вот то, що касається по Уланівській маленькій громаді, у них останні півтора року дуже багато зроблено для медицини. Закуплено цифровий рентгенапарат, новий апарат УЗІ. В медичних закладах поставлені твердопаливні котли, які будуть працювати навіть на період блекауту.
Угу.
За цей час за рахунок рентгена виявлено декілька людей, у яких є хвороби, з якими треба займатися.
Угу. Угу.
І в їх центрі надання первинної медико-санітарної допомоги є все для сімейного врача. Він направляє людину, яка хвора, ну, якесь захворювання у неї. Тут же зробили УЗІ, тут же зробили рентген, тут же зробили аналіз крові, аналізатори постійно змінюються.
Обстежили повністю.
І у сімейного лікаря є все для того, щоб призначати лікування. І не треба мешканцю громади, а Уланівська громада по території дуже велика, там до Уланіва є місця чуть ли не по п'ятдесят-сорок кілометрів треба добиратися, їхати в Хмільник, їхати в Вінницю до врачей-спеціалістів, вони на своєму рівні вже можуть вирішувати от такі от, е, питання.
Угу.
І те, що стосується е, по Хмільнику, це дбання про соціальний психологічний стан їх громади, їх мешканців, особливо тих, тих, хто пройшов війну, той, хто поранений, реабілітація, допомога дітям.
Мешканці.
У них в рамках всеукраїнської програми створено центр життєдіяльності. Таких центрів у нас є шість на теренах Вінницької області, вони як пілотні проекти. І от ми вчора бачили, як дитячий психолог з дітками займається. У когось батько загинув, у когось мама пішла на війну, і дівчинка залишилася одна вдома. І вона говорить, я вдома не можу знаходитися. А от прийшла сюди, в цей центр, зі мною поспілкувалась, позаймалася, я поспілкувалася з дітками, і у мене вже спокійно на душі. І це ж е, теж робота органу місцевого самоврядування, це робота наших фахівців, це в цілому боротьба за кожну нашу людину.
Про роботу місцевого самоврядування можна говорити довго, багато, але на час нашого ефіру завершується. Обов'язково з вами зустрінемось вже восени, восени, восени і поговоримо більше про бюджет, так, що нас чекає, які е, успіхи у відстоюванні прав місцевих громад є в Асоціації міст України. Я сподіваюся, будуть успіхи. І нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з виконавчим директором Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України Владиславом Філатовим.
Да.
А проєкт «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії і продовжимо нашу розмову.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.